Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ото молоде та й дурне. Думає, як зачепила му червону ленту, то буде 1,5 року з армії ждати.
Та може й буде, є дівки, що вірно ждуть хлопців, та й дочекаєшся.
Ой, та хіба ті ждуть, кого ніхто не питає. А ся своєю красою дома сидіти не буде. Рано чи пізно лиш хтось звабить.
Катрусь, Скажи правду. Чи будеш ждати мене?
Ого, виджу, що хтось знов строчив тебе проти мене. Казала і повторюю, що дочекаюся тебе.
Ти ж розумієш, я не йду на тиждень чи на два. Я йду на півтора року.
Ну то й що? Півтора року швидко мене і вернешся. От тогди будемо нерозлучні з тобою.
От як вернусь з армії, зразу і женитись будемо з тобою.
Так оби вже до того.
Петре!
Ну, бувай здорова, а мені вже час іти.
Ну що, сидиш? Нігде не йдеш? Отак всю молодість в хаті просидиш. Нігде тебе не видко.
Ну, то я Петра чекаю.
Йой, ну то як піти до клубу, то не означає зрадити. Тепер літо, та й купа молоді поприїздила до своїх родичів. А яких романів нових? Ага, <laughs> нових. Один день йдуть з одними, а другий день з другими.
Ну добре, вговорила. Завтра вже піду з тобою на танці, та й сі подивлюсь, що там нового. Але повернеш, як будеш ти.
Добре, поверну. Катя, а ти куди?
Та додому йду, поки ще сі по хатах де-не-де світить, аби всі трохи менше бояла.
Та де так швидко? Та то лиш люди посходилися. Але ти своє і так захопила. Отой молодий лікар вже вспів на танець запросити, сподобав тебе, а за ним вже 2 неділі всі дівки у клубі в'ються. Ну, але ще ні одна не могла звабити. Вібираний дуже.
Ну, та хлопець файний, ніц не скажеш. Ну, але не для мене. Ну ти ж знаєш, що я чекаю Петра.
Йой, ну та ніц би сі не стало, якби раз або два з кимось пішла. Ніхто би того й не знав.
Ой, не знав би. Та ти знаєш, що в нашому селі неможливо нічого скрити. А ще й прибрешуть. Ну та мені нема чого скривати, бо вже йду додому, сама. А ти йди, бо танці втратиш.
Не годиться такій красивій дівчині одній додому йти. Можна я проведу тебе?
Ні, не треба, я зовсім не боюся. Та й на дворі як день видкосі.
Та все ж таки я не можу собі дозволити, щоб дівчина уночі сама поверталася додому. А якби щось сталося, то я би собі не пробачив того.
А то що, твоя товаришка пішла додому?
Та пішла, бо їй вже не цікаво серед молоді. Дуже сохне за твоїм братом Петром.
Ой, то дуже файна пара. Але то та вертихвістка Галина через день до матері ходить і до Петра пише. Боюся, що може занешкодити такій файній парі.
Та що на неї можеш вибрехати? Дівка немов свята, нема ся до чого причепити.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу святому. Що ти мені принесла, дитинко?
Це я вам принесла лист від вашого Петра.
Дякую тобі, дай тобі Боже здоров'ячко, що приносив звісточку мені від мого синочка.
Ну, бувайте здорові, тето Юстино, а як будете писати листа, то передайте привіт і від мене.
Добре, обов'язково передам. Іди здоровенька, дякую.
Галю, чи нема мені листа?
Ну та нема. А що, перестав твій Петро писати?
І не питай, ну сама не знаю, що з ним сталося. Та раніше по два рази в тиждень ти його листи мені приносила. Ну а тепер за 2 місяці жодного. Може, з ним щось сталося?
Ніц з ним не стало, бо до матері чиста пише. Отакі то хлопи, клянуться, що люблять, а находять других та й забувають.
Петро не такий, я його добре знаю.
Слухай, Катрусю, викинула би ти його з голови. Ну та видиш, що лишив тебе, ну та й май хоч якусь гордість. А в селі чутка ходить, що до тебе якийсь приїжджий молодий лікар забігав, ну та ліпше би сі з ним переписувала.
Та я з тим лікарем і так нічого не маю. Поговорили пару разів і все.
Ага, не маєш, не сміши. Та й люди не сліпі, після того, як провів тебе, вже нікуди з дому не виходиш. Ну та й ні для кого не секрет, що черево росте.
Пройшов рочок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, а серце завмирає. Вишневий сад, зелений гай, калина біля хати, зустріча козака вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина біля хати, зустріча козака вояка, старенька його мати. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ой, таке то таке. Вірно солдата лише мати жде.
Йой, ото вже сі буде Галина коло нього звивати. Таке то таке.
Ой, боже мій Боже, але вона тепер не сильніша стала, бо люди вирахували, що то в Катрусі дитина може і від Петра бути.
Йой, то сі шельма свого так і добила.
Ага.
Такого парубка урвала.
Катрусю, чуєш, Катрусю, твій Петро з армії вернувся.
Та який він уже мій?
Ну, а я тобі кажу, що прийде. Ну, будеш видіти, та точно прийде.
Як втримався рік не писати й ніякої вісточки не подати про себе, то й тепер втримайся.
Дурна ти, дурна. Ти вибачи, що я так кажу. Ну, але ти подумай собі сама. Коли ти перестала отримувати його листи? Ну, та тогди як Галина на пошту влаштувалася в нашому селі, та перехоплювала вона твої листи. Ну, я в сьому не сумніваюся.
А то, що Галина любить Петра, то всі знають, але він ніколи не давав ніяких надій.
Він то, може, й не давав. Ну, але вона до нього другу дорогу шукає. Через його матір. Як прийде туди до неї, сидить там годинами, випитує все. Така ласкава, та вже, певно, й тепер туди побігла.
Слава Ісусу!
Слава навіки Богу.
Йой, на що ті дівки лише й не підуть, аби сі свого домогти. Ну, але що, всього добра й так не буде. Бо, як кажуть, серцю не прикажеш. Як нема любові, то й не буде.
Ой, чула нечесним способом, то та Галина Петра до себе прив'язала, он ту ленту, що Катрусі йому на проводах пришила, украла, та й не в хлопця до себе прив'язала.
Та й що жениться?
Ну а як же?
Ой.
Біда. Біда, кажуть люди, що жениться Петро. На Галині.
Ну, раз так вирішив, найщасливо газдують.
Ну, а ти, Катрусю, ну яке тебе житті чекає? Сама, з дитину, з Петрову дитину.
Та вже як Бог дасть, так і буде.
Ой, через свою гордість будеш весь вік бідувати, а твоя дитинка без тата жити.
Ну, та на коліна перед ним падати теж не буду. Кудась і справив, най йде.
Ну що? Не ждала?
Нині не ждала, але 1,5 року з армії ждала.
Вибачайте, але мушу бігти, в кухні бігасло.
Я виджу, фист ти мене ждала. Фист. Що аж дитину собі придбала.
Так, придбала. І собі. Бо отець ні раз не поцікавився, як то його син жиє.
А що твій лікарок? Відказався від сина вже.
До чого тут лікар? Я його раз в життю виділа. А син то твій.
Як мій? Після того, як Галина сказала, що у тебе є лікар, я перестав отримувати твої листи.
Якраз в останньому листі я написала, що у нас буде дитина. Але ти не відписав.
Катрусю, це ж усе міняє.
Ти сам все змінив. Вже чула, що женишся.
Я хочу женитись, але лише за тебе. І в нашого сина буде тато.